Шалом, це Славко. Операція в Кринках вже продовжується, ну, власне, на причілках українських вздовж Дніпра нижньої течії продовжується вже достатньо довго, щоб виникли різні її інтерпретації. Зараз ми за це поговоримо. Ну, за офіційну версію, щоб прикрити від мінометних обстрілів правий берег, ми навіть говорити не будемо. Це версія прикриття, версія політична, і поки що ми її серйозно не сприймаємо. Є версія за те, що перерізають оцю дорогу. Постачання, вона мені, як людині більш-менш місцевій, дуже дивна. Нащо перестать, пере, пере, ну, ви знаєте, ця дорога йде від Олешок до Мелітополя.
Дымок просто.
Нею завжди возили фури, ходили, возили нашу капусту. І вже перед початком, скільки вже, вже ціни впали, слухайте, до двадцяти гривень, коли вже ця дорога не працювали фури, боялися їздити. Зараз ціни трохи на капусту піднялися. Чому? Тому що користуються рокадною дорогою іншою. Нащо перерізати цю дорогу, коли тут є рокада? Так що ми цю версію, в принципі, сприймаємо як екзотику людей, далеких від розуміння ситуації на цьому Т В Д, але це нам дає привід поговорити за розвиток української операції. Ось вона в цій ситуації нещодавні, ситуація на вчора, поговоримо. Те, що йде контрбатарейна активна, ви знаєте, вони нищать наші артилерійські системи, в тому числі по крабу попали. Українці нищать їхні артилерійські системи. Тут от удари по ТОСу, по цьому напрямку і ер ес зе о, і ТОСи, і артсистеми нищаться. Іде боротьба, в якій росіяни нічого не можуть протиставити цьому невеликому причілку, тому що неприцільні бомбардування, вони надзвичайно важкі, в принципі, морально, важкі фізично, але далекі від точного враження позиції, вони перешкоджають перекиданню більшої частини техніки, тому що можна перекинути кілька одиниць, але як їх постачати паливом, перш за все, в другу чергу боєприпасами, де їх сховати. Зараз іде, нагадаю, знову боротьба за дорогу. Ось, за, за отут от поворот, за цю от трасу. Її вважають трасою, ну, принаймні, вона зручний рубіж, вона зрозумілі дії, тому що противник звідси може атакувати. Все, її треба сприймати не як перерізання якоїсь дора, до, до, рокадної дороги вздовж фронту. Ну, на такій відстані від фронту постачання не робиться рокадою, тому що, ви самі розумієте, вже українці достатньо панують, ви бачите, що дрони атакують і те, що раніше і не атакували. Все-таки щільність українських дронів і, як це сказати, вага цілі, збільшується щільність дронів, зменшується вага цілі, починають лупити по всьому, по чому можуть дотягнутися. Це просто зручний рубіж для противника з глибини висуватися, як і тут висуватися от по цих двох напрямках і діяти.
Степа поднимем.
Тому це так треба сприймати. Ось розвиток ситуації. Ви бачите, тут велика кількість, поки було вказано, меншовартісних резервних підрозділів, мобілізованих, те, що тут, ну, основних споживачів базару в Копанях. Ми всю цю публіку знали, як її ротірували, хто приїжджав, скільки вони чого купували, у кого які смаки. В принципі, це все було добре відомо через їхню діяльність на базарі, а те, що відбувається в Копанях на базарі, стає відомим в Києві буквально в той самий день, тому що, ну, це невозможно утаїть. Як ви розумієте, в принципі, за всю цю наволоч, за всі її бойові можливості було відомо. Те, що вони кинули спецназ на ці самі дороги, тому що вони завжди кидають В Д В і спецназ. Позаяк В Д В уже новосформіроване є В Д В тільки по знаках розрізнення, то в них не вдалося. Ця вся вста бита, перебита вісімсот десята, ви все це знаєте, її успіхи. Те, що вони зараз спецназом на цій ділянці діють з цього рубежа, теж зрозуміло, вони роблять з нужди добродетель, вони не можуть скинути українців з причілка і кажуть, що вони його там блокують. Власне, блокує їх Дніпро, український наступ. Якщо вдасться просунутися за дорогу, чому так важливі оці всі дії за дорогою? Ось. Ось, власне, оці рубежі, бачите, вона стара ще чотирнадцятого карту, вже ситуація була людям зрозуміла чотирнадцятого, за що воно відбувається, оці тяні толкай в цій ділянці. Якщо вдасться отут от збити через Олешківські піски, виникають різні можливості. Те, що кажуть, що піски непроходимі, по-перше, тут постійно були російські учення со стрільбами, це раз техніка. А по-друге, є купа колісної техніки, яка тут проходить. Якщо тут лади проходять, якщо тут люди на озера їздять ладами по колії і рядом з колією, то Олешківські піски цілком можливо пройти. А прохід Олешківських пісків легкими силами, я не буду говорити о того, що ви не любите, скопца полководця, відомого своєю швидкістю і, як це сказати, наступом з обратним фронтом через Альпи. Да. Ну, власне, от він би пройшов, і я сподіваюся, що і наші пройдуть, тому що ці розговори за непроходимость Олешківських пісків на заході, вони існують для тих, хто в цих пісках не бував. От ця от ситуація найбільш ясно показує можливості цих двох плацдармів, тому що якщо тут розвинутися і пробитися на піски, то можна буде Раденськ, Олешки, можна буде розв'язати оцю ситуацію з цими причілками отут от вздовж залізничного мосту, щоб ви знали. А це удари по провіднику, а по противнику, і в Костогризово би били отут, от, і по цьому Брильовки білі, і по Новій Маячки білі. В принципі, достатня глибина, але, мабуть, що, відверто сказати, не вистачає інтенсивності, і німчики, наші святі німчики, вже почали виправдовуватися. А нащо вам Тауруси на такій короткій відстані? Ви цілком можете це покрити, як бика в цухі Марсами. От Тауруси нужны, щоб бити по Криму, бити по Запіллю Д Н Р, Л Н Р. Ви зараз і без Таурусів обійдеся. Ну, завжди своє, як це сказати, небажання убивати ванюшок, свій страх убивати ванюшок можна пояснити будь-якими поясненнями, і маємо не дивуватися, ці німецькі ще не, не з найдивніших. Взагалі треба завершити чим, що ситуація при обмеженості українських ресурсів поки що зберігає тенденцію до розвитку, контрбатарейна боротьба йде на рівних, покриття резервів є, бажання противника кидати якісь нові сили сюди ми не бачимо, можливо, його дезінформірують. Можливо, їм зараз важливіша Авдіївка, а можливо, у них і нема що сюди вже кинути, як я вважаю, після сто четвертої, власне, вісімсот десятої. Я вважаю, що і в спецназа на лінії фронту опять бригад. Я вважаю, це та сама ситуація, що ми бачили в районі Роботиного. І можна сказати, що ситуація зберігає тенденцію для розвитку з боку українців. Є всякі намеки, як я вам робив в травні, зараз інші люди роблять намеки, що ситуація може улучшитися для українців. Будемо приймати ці натяки на віру і будемо сподіватися, що ситуація для українців йде на ліпше. Що я хотів показати ще, це залишки російської стратегічної авіації. От як, як в добу Сталіна вони перелетіли з тим, щоб атакувати юг Британії, і там бомбардировщики, які не були носителями ядерного оружия, насправді, на островах, як вони їх хотіли бомбардувати за планом війни своїм по початку п'ятдесятих років, то ви бачите, вся російська авіація, вся королевська рать знаходиться тут, бачите, в Олені, яких було двадцять два і тридцять два, всі вони тут, всі вони під крило НАТО. Ви бачите, вони всі сховалися під П П О, під зонтик П Р О, П П О НАТО. Як тільки доходить до війни, росіяни відразу ховаються під прикриття НАТО, щоб ми їм чого-небудь не зробили. Ось Шайковка, ось перекидання п'яти бортів на Шайковку, Ту двадцять два М два. Цікаво, що воно означає, чи, чи це якась, ну, запускати ракети вони будуть з території Росії. І от шкода, що, ну ясно, що українці спробують, мабуть, дотягнутися, це якесь виманювання друг друга, це решта авіабаз, ви бачите, що робиться на Енгельсі, що робиться на Ахтубінську, на Моздокі. От вся така, от, от всього цього, бачите, от всього цього убожества боїться страшна НАТО.
Страшно НАТО, и особенно бундесбюргеры наши боятся. А что ж будет, если они все взлетят? Если они все взлетят, вы их все собьете. Но, бачите, все це є достатньою причиною, ці страхи, ці концентрації, щоб не давати українцям Таурус. А по обіді, якщо все буде добре, і я не буду зайнятий справжнім чахобілі, між іншим, на днях у нас буде кілька сюжетів за справжнє чахохбілі. Вже ж таке хохоба, ну, поговоримо. Ми вдячні всім, хто задонатив, хто поширив нас, хто з нами дискутує. На жаль, все-таки рівень дискусії згіршується, тому що народ з'являється. Я не збираюсь по десять разів пояснювати якісь очевидні речі, але спробую втриматися в межах парламентської дискусії. Бай.
И не забываем молиться.
Да, між іншим, треба молитися за Дніпро.